Отже, триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1, і наші телеглядачі мають можливість побачити, що в нашій студії з'явилися нові гості. Зараз я їх вам представлю. Отже, поруч зі мною Алла Казмірук, заступниця начальника відділу інституційного аудиту управління Державної служби якості освіти у Волинській області. Вітання, пані Алло.
Доброго вечора.
А також Світлана Андрійчук, головний спеціаліст відділу інституційного аудиту управління Державної служби якості освіти у Волинській області. Вітання, пані Світлано.
Вітаю.
І ми сьогодні напередодні Всесвітнього дня якості, який відзначає 10 листопада, хочемо поговорити про те, чим займається безпосередньо Державна служба якості освіти у Волинській області. І якраз зараз триває тиждень якості освіти. Отже, давайте розпочнемо нашу розмову. Та, пані Світлано, то все ж таки, якщо говорити про якість освіти, що це означає і кому вона важлива?
Якість освіти – це трошечки таке багатогранне поняття, розуміння. І давайте ми будемо відштовхуватись в першу чергу від самого поняття якість. Міжнародною організацією ІСО, є така організація, дозволю собі зацитувати, є певне визначення. І прийнято говорити, що якість – це сукупність характеристик об'єкта, що відносяться до його здатності задовольнити встановлені та передбачувані потреби. Проте найбільш точним у концептуальному розумінні щодо якості освіти мені найбільш прийнятне, особисто мені, визначення, яке доступне абсолютно для всіх учасників освітнього процесу у Вікіпедії. Це визначення, яке говорить, що якість освіти – це комплекс характеристик освітнього процесу, що визначають послідовність та практичну ефективність формування особистісної компетентності. Це найбільш глибоке визначення, яке повноцінно характеризує всі ті процеси, які відбуваються в закладі освіти.
А як заклад освіти працює над досягненням цих результатів?
Ну, скажімо так, кожен заклад освіти, згідно чинного законодавства, має розбудовувати внутрішню систему забезпечення якості освіти. І саме тут дуже тісно поєднано поняття якість освіти, яке я зацитувала, і з поняттям внутрішньої системи. Де ми можемо познайомитися із визначенням внутрішньої системи? Міністерством освіти видані рекомендації щодо розбудови внутрішньої системи у закладах як дошкільної освіти, так і закладах загальної середньої освіти, і, відповідно, професійної та професійно-технічної освіти. Чекаємо на передфахову вищу і вищу освіту. Але ці методичні рекомендації мені імпонують надзвичайно, тому що вони всі йдуть у взаємозв'язку. Тобто ми прослідковуємо, вибачте за тавтологію, певну наслідковість між дошкільною освітою, між загальною і середньою і, відповідно, професійно-професійно-технічно, про яку я говорила, про ці методичні рекомендації. Ну і дозволю собі сказати, що саме в цих методичних рекомендаціях під внутрішньою системою розуміється сукупність умов, процедур та заходів, які відбуваються в закладі освіти, і які спрямовані теж на те, щоби формувати ключові компетентності у дітей шкільного віку та сприяти розвитку особистості дитини. І це надзвичайно тісно переплітається саме з тим поняттям якості освіти, про яке я говорила трішечки раніше. Кожен заклад освіти, будучи чи дошкільним, чи закладом загальної середньої освіти, чи професійно-технічної, змушений, повторююсь, розбудовувати внутрішню систему забезпечення якості освіти. Тобто всі процеси, які відбуваються в закладі, вони мають бути у взаємозв'язку і працювати на надання якісної освітньої послуги. Давайте ми трошечки скажемо, хто має розбудовувати внутрішню систему, за якими правилами і на що в першу чергу звертати увагу. Ну, так як закон України про освіту дає нам всім статус учасників освітнього, скажімо так, процесу. Я маю на увазі нас в якості батьків, педагогів, ну і, звичайно, безпосередніх учасників учнів, то абсолютно всі вищеназвані мають доступ до того, щоб приймати або бути учасниками прийняття певних рішень в закладах освіти. Наступне. Я би хотіла сказати, коли ми говорили про якість освіти, ми говорили про комплекс характеристик. От я найбільше хочу виділити три такі групи характеристик. І в першу чергу це якість потенціалу, наступне якість процесу і, відповідно, якість результату. Якщо говорити про потенціал, це має бути заклад забезпечений, в першу чергу, ресурсами, відповідними для того, щоб надавати якісну освітню послугу. Ну, ресурси можуть бути як матеріально-технічні, так, відповідно, і кадрові ресурси. Наступне, якщо ми говоримо про процедури, то я скажу, що це має бути певний взаємозв'язок, і управлінці мають думати на те, щоб пов'язати всі процеси закладу освіти, знову, щоб вони працювали на надання якісної освітньої послуги. І, відповідно, результат. Результат може бути різним, проте ми очікуємо на той результат, щоб сучасний учень Сучасна дитина отримала ті компетентності, за допомогою яких вона може реалізовувати себе в сучасному світі. Можливо, не отримає достатнього об'єму знань, але в сучасному світі будь-яку інформацію ми можемо знайти. Але застосовувати цю інформацію, відповідно, в повсякденному житті, оце вже ті навики, які повинна надавати сучасна школа. І саме коли розбудовувати внутрішню систему, і заклад освіти буде думати про те, що працювати над певними компетентностями, то будемо працювати на якісну освіту.
Пані Світлано, а чи надає ваша служба, яку ви представляєте, якусь допомогу закладам освіти щодо досягнення цих результатів якості?
Звичайно, в нас, саме в нашому регіональному представництві Державної служби якості освіти Волинської області, є такі певні напрацювання, так зване координаторство, як ми його називаємо. Кожен із наших спеціалістів має певну групу наших волинських громад і, відповідно, надає допомогу безпосередньо саме тим закладам освіти, які знаходяться в своїх громадах. Хоча в нас є і так співпраця з іншими громадами, і ми організовуємо певні зустрічі. До речі, було дуже хороше напрацювання в нас в цьому році. Ми через ЮЛІТ у Волинській області провели 4 інформаційних сесії для громад області, для закладів освіти щодо різних питань, які турбували як громади, як керівників закладів освіти, і, відповідно, як і нас, як фахівців Державної служби якості освіти. Зокрема, ми говорили і про інклюзивне середовище в закладах освіти, ми говорили про облік дітей. Ми зустрічалися, організовували певні зустрічі із новопризначеними директорами для того, щоб їх спрямувати, в якому руслі працювати. І саме розбудова внутрішньої системи забезпечення якості освіти, вона і є одним із напрямків, над яким працює як Державна служба якості освіти, так і її регіональні представництва по областях, і наше, зокрема.
Ну, я так розумію, саме ваша служба здійснює і перевірки, тобто аудит та стосовно того, як готуються учні та випускники згодом, як взагалі заклади освіти готуються до того, щоб дійсно якісна була освіта. Та, пані Алло, можливо, ви розкажете про інституційний аудит, як він відбувається, з якою періодичністю і які головні умови.
Так. Інституційний аудит – це зовнішнє незалежне оцінювання роботи закладу, під час якого експерти, приходячи у заклад, оцінюють освітні і управлінські процеси і дотримання закладом вимог законодавства.
Угу.
Скажімо, це нова відносно в Україні процедура оцінювання освітнього процесу в закладі. Коли експерти приходять у заклад, це, скажімо, ну, ніби для директора трошки страшно, але в принципі це досить така процедура, яка дає директору дуже багато можливостей, не тільки директору, але й колективу. Тому що, заходячи в заклад, ми Зосереджуємося на чотирьох напрямках вивчення закладу. Так? Це освітнє середовище, це педагогічна діяльність, управлінські процеси, це система оцінювання здобувачів освіти і організація навчального процесу в закладі. Так? Важливо, що за результатами аудиту ми не пишемо, що не так і хто винен у цьому, чому не так.
Угу.
Так? Ми надаємо рекомендації на основі висновків експертів. Що ще тут цікаво і, напевно, важливо також, те, що висновки, рекомендації, вірніше, отримує не тільки керівник закладу освіти, але й отримує засновник, тому що тут, ну, заклад розбудовується тільки у співпраці всіх людей, дотичних до школи, правда ж?
Угу.
От. І сьогодні можу сказати про те, що протягом 2020-2022 року у Волинській області було проведено 21 позаплановий інституційний аудит, так, за заявами директорів та керівників громад. Чому позаплановий? Тому що під час воєнного стану планові заходи контролю і аудит не проводяться. Так?
Угу.
От. Але ж уже в цьому році, в 22-му, він ніби такий і складний, проте ми провели 5 інституційних аудитів, це також було за заявами керівників. І після аудитів ми спілкуємося завжди, організовуємо такі зустрічі, запрошуючи на ці зустрічі як керівників громад, керівників закладів, також запрошуємо представників гуманітарних відділів, які опікають освіту, так? І стараємося обговорити висновки і рекомендації і обов'язково знайти той позитив, який є в тій чи іншій, в тому чи в іншому закладі. От. І сьогодні ми бачимо, що рівень довіри до інституційного аудиту зростає. Так? Чому? Тому що і якість освіти сьогодні на першому місці, і в пріоритеті, так? І ми можемо вже сказати, що на 23-й рік ми вже маємо більше 20 заяв на позаплановий інституційний аудит, які ініціюють як керівники, так і засновники. Тому ми вважаємо, що дійсно сьогодні більше керівників, більше засновників розуміють, що розбудова саме якісної школи це в пріоритеті. Неважливо, який час, тому що життя йде, освітній процес також рухається, правда ж? І ми маємо не втратити ту систему, яку ми маємо.
Так, пані Алло, дійсно, освіта вона спрямована на майбутнє, адже готує здобувачів освіти до майбутнього життя, тому цікаво дізнатися вашу думку, якою ви бачите освіту майбутнього.
Знаєте, я хотіла би бачити школу нашу саме якісною школою, знаєте. А якість, вона для кожного учасника освітнього процесу своя. От для учнів школа має бути, найперше, це школа Радості, мрії, куди хочеться йти, де багато друзів, де щось нове взнаєш. Тобто це позитив для дитини. Для батьків це школа, напевно, безпеки, де, відправляючи дитину у заклад, батьки повинні бути спокійні за те, що вона там в безпеці. Ну, а для вчителя це школа креативу, розвитку, творчості, школа, де вчителі, де колектив, керівник підтримає вчителя, допоможе. Ну, тобто школа гнучка, школа, яка має розвиватися і яка має в центрі ставити дитину і якість освіти, тому що ми працюємо на дитину.
Пані Світлана, що ви можете додати?
Ну, школа в першу чергу майбутнього має бути з вибором. Тобто вільний вибір для педагогічних працівників методів, форм навчання, це 100%. І для дитини теж диференціація, відповідно, починаючи з 5 класу, я маю на увазі у професійному розвитку, для того, щоб дитина вже себе десь бачила в майбутньому, і щоб вона була, освіта, я маю на увазі, щоб вона була орієнтована на розвиток всього людства, не на загибель, а на розвиток. Тому що ми бачимо, що в освіті і в викладанні багатьох предметів ми бачимо дуже багато моментів руйнування. А ми хочемо, щоб був момент процвітання, щоб був симбіоз, всі жили в мирі, в злагоді, і, відповідно, освіта працювала саме в такому напрямку теж.
Ну що ж, дякуємо вам, що завітали сьогодні до нашої студії. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що 10 листопада Всесвітній день якості, і завтра матимете можливість його відзначити. І в нашій студії були Алла Казмірук, заступниця начальника відділу інституційного аудиту управління Державної служби якості освіти в Волинській області, а також Світлана Андрійчук, головний спеціаліст відділу інституційного аудиту управління Державної служби якості освіти в Волинській області. Дякую всім, хто був разом з нами, і до зустрічі.